Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, ряди Фур'є. Приклади розвинення різних функцій в ряди Фур'є, різні випадки розвинення ми розглянемо на наступних заняттях. А сьогодні основні поняття, пов'язані з рядами Фур'є. Що таке ряд Фур'є, його природа. В принципі, ряд Фур'є починає свої ідеї з розвинення звичайного вектора по ортонормованому ортогональному базису. Добре відомо нам ще з аналітичної геометрії. Якщо ми подивимось на лінійну алгебру, ми там знайдемо ортонормовані системи векторів у векторному, точніше евклідовому, бо наявність скалярного добутку обов'язкова, n-вимірному просторі. Так от, нехай у нас V n-вимірний простор зі скалярним добутком. Ортонормований базис ми вже розглядали, відповідне відео, можна побачити посилання на нього зараз на екрані. Тобто ми маємо набір V1, V2 і так далі, Vn елементів цього лінійного простору, таких, що вони є базисом, тобто вони лінійно незалежні, будь-який інший вектор з векторного простору можна розкласти за цими елементами, і виконується умова V і Т на V J скалярний добуток. Скалярний добуток двох елементів є дельта і J, символ Кронекера. Тобто це є у нас 0, якщо і не дорівнює J, і одиниця, якщо і дорівнює J. Ортонормований базис. Ну, оскільки базис, я беру будь-який елемент У, і я можу його представити у вигляді елементів цього базису, лінійної комбінації елементів цього базису В і тих. Або це як виглядає? C1, V1 плюс C2, V2 і так далі, плюс Cn, Vn. Розкладаємо елемент У за елементами базису. Якщо базис ортонормований, коефіцієнти C і T досить легко знаходяться. Звідки це береться? Якщо ми тепер помножимо обидві частини цієї рівності скалярно на якийсь вектор, якийсь елемент з базису, скажімо так, візьмемо U на ВКТ.
Ліва частина, права частина теж помножиться. Лінійна комбінація, об'єкт лінійний, тобто я можу внести множення в дужки і коефіцієнт c і t виноситься. Коротше, тут ми маємо від одиниці до n c і t, v і t, v к t. Я помножив скалярно на ВК то дві частини. Подивимось уважніше на суму, яка стоїть праворуч. Тут у нас сума скалярних добутків елементів нашого базиса. А за ортонормованістю цього базиса, виявляється, всі ці скалярні добутки будуть нулем, крім випадку, коли співпали індекси. Оскільки ми взяли вектор ВК, будемо вважати, що у нас буде тут ЦК, ВК, ВК. Але ВК на ВК це ж буде одиниця, оскільки вектор на себе буде давати скалярний добуток одиницю, і залишається просто ЦК. Формула для знаходження катого коефіцієнта розкладення вектора за ортонормованим базисом. Дуже приємна, зручна ситуація знаходження найпростішого знаходження коефіцієнтів. Але не набагато складніша буде ситуація, якщо у нас базис не ортонормований, а просто ортогональний. Тобто, якщо ми позбудемось оцієї умови, щоб норма кожного вектора, тобто добуток вектора на себе, дорівнював одиниці. Будемо вважати тепер наш базис ортогональним. В цьому випадку у нас В КТ на В КТ буде дорівнювати нормі В катого у квадраті за означенням норми через скалярний добуток. І розкриваючи ці дужки, у нас тут стояло ВКТ, ВКТ, ми будемо мати для ортогонального базису ЦКТ домножиться на норму ВК у квадраті. Якщо базис не ортонормований, а просто ортогональний, вираз буде отаким. І тоді коефіцієнт ЦКТ в цьому випадку буде знаходитись як скалярний добуток У на ВКТ, норма ВК у квадраті. На квадрат норми відповідно базисного вектору. Якщо ж у нас ортонормований, тут просто одиничка і буде просто скалярний добуток. Зробимо наступний крок. У нас тут скінченновимірний лінійний простір. Розглянемо нескінченновимірний. Тобто будемо вважати, що існує такий набір елементів цього простору, Зліченна кількість, нескінченна. Така, що будь-який елемент може бути розкладений за цим базисом. Для цього вони повинні бути лінійно незалежними. Це можна забезпечити тим, що ми будемо вважати їх попарно ортогональними. Тобто, щоб базис був ортогональним. Якщо ця система функцій нескінченна буде ортогональною, нічого в принципі не зміниться. Ми отримаємо цей же самий ряд, і коли ми будемо множити обидві частини цієї суми, тепер уже нескінченної, на якийсь базисний вектор, на якийсь базисний елемент, ми отримаємо те ж саме, єдиний доданок буде не нульовим у випадку, коли І і К співпадуть, тому що базис ортогональний. У випадку ортонормованості знову-таки тут буде стояти просто одиничка. І значить, коефіцієнти будуть знаходитись точно таким же самим чином. Ну от, ми і прийшли до ряда Фур'є. Справа в тому, що в цьому випадку оця сума називається абстрактним рядом Фур'є цього елемента лінійного простору, нескінченно вимірного. А коефіцієнти, які знаходяться таким чином, називаються коефіцієнтами Фур'є цього елемента. Відмітимо ще, що ми маємо справу тут з рядом. З рядом нескінченна кількість доданків. І тут стає питання збіжності цього ряду. Ми зараз не будемо торкатись цього питання, залишимо його до функціонального аналізу. Поки що ми будемо вважати, що ці ряди, що у нас використовуються, будуть збіжними. А от чи вони збігаються до цього елемента, який ми розкладали, про це ми ще поговоримо окремо. Тому що ряд може збігатись, а зовсім не до цього У, з якого ми знаходили ці коефіцієнти Фур'є. Таке буває. Все залежить від природи лінійного простору, з яким ми маємо справу. Так от, про природу цього простору. Ніхто не заважає нам фантазувати з приводу природи елементів цього лінійного простору. Вони можуть бути чим завгодно, матриці, вектори і навіть функції. Причому досить популярний випадок, коли в нас функції. От саме з функціональними рядами ми будемо в основному спілкуватися. Тобто зараз я буду переходити до класичної форми ряду Фур'є, пов'язаної з тригонометричною системою функцій. Але перш ніж я викладу основні формули, основні поняття, я попрошу вас поставити вподобайчик цьому відео. Якщо не підписані, підпишіться на канал, знадобиться, у нас іще буде багато таких от корисних матеріалів про ряди Фур'є, та й не тільки. Як завжди на каналі щось з'являється цікаве. Тому залишайтесь на каналі з подобайчиком, а ми будемо зараз продовжувати з тригонометричною системою функцій і тригонометричним рядом Фур'є. Отже, простір функцій, функціональний простір. Але ми будемо брати не всі функції, тільки частину. Нам потрібні певні властивості цих функцій для того, щоб з ними було коректно працювати в умовах, в яких ми знаходимося в рядах Фур'є. Почнемо з випадку, коли ми будемо розглядати неперервні на всій числовій вісі 2π періодичні функції, множину таких функцій всіх я позначу літерою С з хвилею, 2π показує 2π періодичність. Зокрема, всі тригонометричні функції, синуси, косинуси, лінійна комбінація синусів, косинусів, будуть такими функціями, що належать цьому простору. Але не тільки вони, бо будь-яка лінійна комбінація їх теж буде належати цьому простору. Крім того, якщо ми ведемо мову про ряди Фур'є, нам потрібно мати скалярний добуток, щоб казати про ортогональність. Так от, якщо маємо дві функції f і g, які належать цьому простору нашому, скалярним добутком цих функцій буде називатись число, що дорівнює інтегралу f, g, скалярний добуток, це буде інтеграл за періодом від 0 до 2π f від x, g від x, dx. Або те ж саме інтеграл від мінус π до π f від x, g від x, dx. Немає значення, від якої точки, від якого числа починати інтегрувати, аби тільки довжина була довжиною в період. Якщо накласти цей скалярний добуток на лінійність простору неперервних функцій, ми отримаємо лінійний простір зі скалярним добутком, в якому ми можемо будувати тепер ряд Фур'є за тими правилами, які ми вже сформулювали. Для цього треба нам мати базис, який буде ортогональний з таким скалярним добутком. Ми розглянемо тригонометричну систему функцій. Тригонометричну систему 2π періодичних функцій. Я покладу φ0, перший елемент цієї системи, від x буде тотожньо дорівнювати одній другій. Ну, мені так зручніше буде. Другий елемент φ1 від x. Я покладу синус х. Φ2 від x. Це в мене буде косинус х. І так далі. Мені треба нескінченну кількість. Тому я покладу кожний непарний φ 2k мінус перший елемент. Це в мене буде синус kx. І кожний парний елемент φ2k буде косинус kx.
Тригонометрична система функцій. 1 друга синус х, косинус х, синус 2х, косинус 2х і так далі, синус kx, косинус kx і так далі до нескінченності. Саме ця функція у нас буде утворювати ортогональний базис в просторі 2π періодичних неперервних функцій. Ну так треба ж довести цю ортогональність. Давайте спробуємо, що для цього треба. Для цього треба, щоб всі скалярні добутки, попарні скалярні добутки функцій з цієї системи давали нам нулі, щоб вони всі були попарно ортогональні. Подивимось, що це означає. Ну, почну з фі 0. Фі 0 на фі, ну нехай буде 2 кати, на якусь парну функцію я помножу. Тобто на косинус kx, на будь-який з косинусів. Це в мене буде інтеграл від мінус π до π. Фі 0 у мене 1 друга, це буде 1 друга. Косинус kx dx. Ну, якщо обчислювати цей інтеграл, ми будемо мати первісна від косинуса у нас буде синус, одиниця на 2k синус kx в межах від мінус π до π. І це буде просто 0, тому що синус kπ і синус k мінус kπ все одно нулі. Інтеграл від косинуса kx при будь-якому цілому k 1, 2 і так далі до нескінченності все одно 0. Точно так. Фі 0 помножити на непарну функцію 2k мінус 1, тобто на синус. 1 друга інтеграл мінус π синус kx dx мені дасть точно такий 0, легко обчислити я тут не буду. Переходимо до інших пар функцій. Я розгляну скалярний добуток парної функції якоїсь на непарну 2m мінус 1. Це у нас буде інтеграл мінус π косинус kx на синус mx dx. Тут нам допомагає тригонометрія. Добуток синуса на косинуса є 1 друга інтеграл мінус π суми синусів. Синус m плюс kx плюс синус m мінус kx dx.
Розбиваємо на два інтеграли. Інтеграл від синуса ціле число на х є 0. І другий інтеграл ціле число буде 0. Це буде завжди 0 для будь-яких k, m, 1, 2 і так далі. Будь-які комбінації. Навіть я підкреслю, якщо k дорівнює m. Все одно це буде 0. Тут у нас буде нульовий коефіцієнт. Нам ще залишилось розглянути, коли у нас дві парні, скажімо, функції. Ну, подивимося, що буде в цьому випадку. Фі 2 кт на фі 2 МТ. Тобто два косинуси різних аргументів від мінус π до π, косинус kx на косинус mx dx. Знову тригонометрична формула дає нам суму косинусів. Мінус ππ косинус k мінус mx плюс косинус k плюс mx dx. Ну, все нормально. Всі коефіцієнти тут цілі числа і, відповідно, два інтеграли, на які розпадається цей інтеграл, кожен з них буде давати нам 0. Крім одного такого трошки, може, неприємного, а трошки, може, навпаки, в нашу пользу випадку. Тому що коли у нас тут k дорівнює m, тут буде стояти одиниця. І інтеграл буде зовсім ні від якого ні косинуса і ні синуса, а буде інтеграл від одиниці по певному відрізку, і він зовсім не дорівнює нулю. Тобто частковий випадок, коли k дорівнює m, тут не спрацьовує. Все, крім k не дорівнює m. Це буде дорівнювати нулю. Якщо ж k дорівнює m, другий інтеграл все одно буде нулем, а перший інтеграл, як я сказав, інтеграл від одиниці, від мінус π до π, це дасть довжину інтервалу інтегрування. І це буде 2π поділити на 2 буде π. Отже, інтеграл від мінус π до π косинус квадрат тоді вже буде k x dx буде дорівнювати просто π. Коли k дорівнює m. У нас от такий виходить інтеграл. А це є не що інше, як норма фі 2 катого у квадраті. Скалярний добуток на себе. Для парних функцій маємо норму корінь із π, а в квадраті норма квадрат буде π. Точно так можна 2k мінус 1 фі 2m мінус 1 розглянути інтеграл від добутку синусів. Там ми прийдемо до аналогічних косинусів мінус ππ І буде дорівнювати нулю, коли k не дорівнює m. Якщо ж k дорівнює m, ми тут маємо таку ж саму одиницю. Тобто норма φ 2k мінус першої функції у квадраті теж буде дорівнювати π. Квадрат норми кожної з функцій тригонометричної системи дорівнює π. Саме цей коефіцієнт у нас буде фігурувати у ряді Фур'є при обчисленні коефіцієнтів Фур'є. Ну, у нас ще залишився елемент фі нульове, а як у нього з нормою? Норма цього елементу, норма фі 0 у квадраті, це буде інтеграл від мінус пі до пі від однієї другої у квадраті. Одна друга у квадраті, а це у нас 1 четверта помножити на довжину на 2π. Будемо мати одиниця на 2π. Норма фі нульового одиниця на 2π. Можна відмітити, що якби нам треба було, якби нам захотілося отримати ортонормовану систему, ми б її тут могли легко отримати, поділивши всі функції тригонометричної системи функцій на корінь з π, на норму кожної з цих функцій, яка буде корінь з π. І тоді отримана система була б у нас ортонормована. Ну, у нас тут немає місця на дошці все це робити, тим більше користуватись ми будемо все-таки цією ортогональною системою, з нею теж досить зручно і звично. Перейдемо на наступну сторінку, випишемо основні формули, пов'язані з тригонометричними рядами Фур'є. Отже, ми маємо лінійний простір 2π періодичних неперервних функцій, скалярний добуток на цьому просторі і ортогональну систему функцій в цьому просторі. Ми зараз побудуємо ряд Фур'є для певної функції з цього простору. Нехай f буде неперервна 2π періодична функція. Якась функція f. Її ряд Фур'є f дорівнює сума k від 0 до нескінченності ct фі kt Можна написати в такому абстрактному вигляді, можна з аргументами f від x на φ k від x. Буде рядом Фур'є, якщо ми будемо знаходити коефіцієнти c за формулою скалярний добуток f на φ k поділений на норму φ k в квадраті, а це в нас просто π. Ну, я так і так напишу в квадраті. Це ми знаємо про ряд Фур'є по ортогональній системі функцій, яка в нас є тригонометричною. Для конкретної тригонометричної системи, коли в нас фікаті мають певний виписаний раніше вигляд, звичайно, будемо мати таку рівність f від x дорівнює а0 на 2, ну так зручно писати, сума k від одиниці до нескінченності. Спочатку я традиційно буду писати косинус kx плюс bkt синус kx. Оце відповідний ряд по тригонометричній ортогональній системі функцій. Це запис самого ряду Фур'є по системі 1 друга косинус kx, синус kx. А коефіцієнти Фур'є, тобто в даному випадку у нас АК, БК, А0, знаходяться за формулами. Для знаходження парних коефіцієнтів АК ми повинні знайти скалярний добуток функції f від x на відповідний косинус kx dx. Точно так для коефіцієнтів bk, непарні коефіцієнти при синусі, одиниця на π, інтеграл мінус pp f від x на синус kx dx. От формули для коефіцієнтів Фур'є. Коли k дорівнює нулю, ми отримаємо а нульове. А нульове – це 1 піта, інтеграл мінус pp. Просто f від x буде, бо косинус перетворюється у нас в одиницю. Маємо набір коефіцієнтів Фур'є для нашої тригонометричної ортогональної системи. Ну тепер деякі тонкощі пов'язані з оцим знаком рівності, що я тут поставив. Те, що стоїть у нас праворуч, це є ряд, функціональний ряд, який складається з 2π періодичних функцій. Якщо він збігається, будемо вважати, він збігається, в цьому випадку його сумою буде 2π періодична функція.
яка може співпасти з тією функцією f від x, для якої ми отримували ці коефіцієнти f від x. Як правило, воно так і буває. Але все-таки певні умови повинні виконуватись. Тільки тоді ми можемо тут ставити знак рівності, якщо ми впевнені, що сума правої частини буде співпадати з f від x. Виявляється, і це твердження випливає з теореми Вейерштраса відповідної, що якщо у нас функція f належить множині неперервних 2π періодичних функцій, її ряд Фур'є, тобто коефіцієнт якого знайдений за цими формулами, завжди буде рівномірно збігатись до цієї функції. Збігається та ще й рівномірно. Ну от перше дуже важливе твердження. Будь-яку неперервну функцію можна розкласти в ряд Фур'є за такими формулами. Більше того, виявляється, що не тільки неперервні функції можна розкладати в ряд Фур'є. Що мається на увазі? Доведено, що якщо наша функція на періоді, скажімо, від 0 до 2π, має скінченну кількість розривів і тільки першого роду, ну от вона неперервна, тут нехай пішла далі кудись. От вона, цей період наш закінчився, і вона далі пішла точно так. І тут вона приходить, от так от виходить. І тут от, ну десь отака функція. Має скінченну кількість розривів. Таку функцію теж можна розвинути в ряд Фур'є. Причому ряд Фур'є буде збігатись до цієї функції в кожній точці неперервності. Питання, а куди буде збігатись ряд в точці розрива, виявляється в середньому значенні. Отже, для функції, яка має скінченну кількість точок розриву х каті на відрізку 0,2π, її ряд Фур'є буде збігатись до f від x кт мінус 0 плюс f від x кт плюс 0, ліва границя в точці розриву, права границя в точці розриву. І поділене навпіл. Середнє значення функції в точці розриву першого роду. Ну а якщо це точка неперервності, ці дві границі одні й ті ж самі, ми отримаємо саме значення функції. Ряд Фур'є в цьому випадку збігається в кожній точці до такого значення. Отже, для будь-якої неперервної 2π періодичної функції і навіть для функції, яка має скінченну кількість точок розриву, ми можемо отримати ряд Фур'є. Ну це здається досить такою вузькою множиною функції. Ми наступного разу розширимо цю множину на прикладі розвинення функції, які виходять за межі цих умов. Ну а на сьогодні все. Основні поняття, пов'язані з рядом Фур'є, я, здається, розповів. Не забудьте поставити з цього приводу подобайчик, підпишіться на канал, запросіть друзів, або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. І залишайтесь на нього. І я буду з вами, Олексій Василенко.